Вийшла з дому та не повернулася. У Рівному зникла жінка. Рідні кажуть, сталося це 1 липня цього року.
У 12:30 вона вийшла з магазина і пішла не в тому напрямку, де вона проживає. Потім її бачили біля нашого будинку з магазина, і вона пішла по Дубенський вверх. З того часу ми її не бачили.
Рідні розклеїли оголошення про пошук зниклої родички по місту. Також опублікували в інтернет-ресурсах. Жінку бачили у різних місцях Рівного, на продовольчому та Андріївському ринках, поблизу єврейського кладовища на Північному. Зі слів доньки, у зниклої Марії Ярощук були проблеми зі здоров'ям, а саме з пам'яттю. Зниклій 70 років.
У її мами була хвороба Альцгеймера. І я бачила проблеми зі здоров'ям, але вона цього не визнавала. Я нічого не могла зробити. Вона до останнього дня вона робила, все, ходила на роботу. Такого не було.
У день зникнення знайомі помітили дивну поведінку зниклої жінки, проте не надали цьому уваги.
Знайомі казали, що вона була замкнута вже. Ну, хвороба ж прогресує по чуть-чуть. Казали, що вона не така, як завжди, мовчазна якась була. Що казала, що їй все надоїло.
Заяву до поліції про зникнення Марії Ярощук написали одразу. Поліцейські продовжують пошуки зниклої жительки Рівного.
Я 1 липня через години 3-4 я подзвонила. Вони сказали, що я почекаю 2 години, і десь в 6 вже в мене поліція була, я написала заяву. Вони казали, і на ЖД вокзалі були, і на Київській на вокзалі були, і де бомжі тусуються були, і на кладбищі вони були. Ну, але нема.
На офіційних ресурсах Головного управління Національної поліції у Рівненській області теж розмістили оголошення про зниклу жінку та вказали прикмети, по яких можна упізнати Марію Ярощук.
Зріст приблизно 1,65 м, середньої тілобудови, волосся каштанове, фарбоване коротке. Була одягнена у фіолетову блузку, темні штани з квітковим принтом та фіолетові тапочки.
Рідні просять усіх, хто бачив зниклу Марію Ярощук або має хоча б якусь інформацію, дзвонити за номером 066 301 19 54 або одразу звертатися до поліції. На неї дуже чекають вдома. Людмила Жук, Павло Стецюк. Новини Рівного.